Наші вітання, шановні друзі, ми з України, і всі події, які ми зараз переживаємо, нас все більше і більше переконують у тому, що ми стоїмо на фінішній прямій перед другим пришестям Христа і перед усіма подіями з цим пов'язаними. І ми добре розуміємо, що усі ігри з генетикою, уся генна інженерія і тому подібні речі – це просто підготовка до того, щоб люди свідомо і добровільно прийняли знак звірини. Тому що головна ідея генної інженерії – це з'єднати людину з твариною. І тому ми повинні бути просто дуже пильними і дійсно перебувати весь час в молитві і пізнанні Слова Божого, щоби нас не зміг обдурити ні диявол, ні антихрист, ні будь-хто інший, і щоби ми дійсно зберегли свою людську сутність і своє людське єство до кінця.
І ця вся генна, генно-інженерна війна, вона відбувається проти Бога, проти природи Бога, тому що людину Бог створив за своїм образом і подобою. І людині навпаки треба з'єднуватися з Богом і ставати святою, а не з'єднуватися з твариною. І ці надліки в лапках, які зможуть людині подолати будь-які пандемії і хвороби, це диявольська омана. І це ще раз показує, що це війна проти Бога. І це чітка програма диявола, як е, створити з людини потвору з, зі, зі зміненими е, генами. І вони не, дала, не долають е, про...
Жодних хвороб, жодних проблем, лише створюють додаткові складності і лише ведуть людину до погіршення її стану, навіть фізичного. І навіть технологія замолодження і ігри з стовбуровими клітинами закінчуються тим, що люди просто потім мають ракові пухлини на останніх стадіях.
Всі хочуть вічно жити, вічно молодіти і забувають про те, що Ісус дав нам приклад. Він перший, хто отримав вічне нетлінне тіло. Він а, єдиний, який відкрив нам шлях в небеса після гріхопадіння. І тільки з'єднавшись з Ісусом Христом, з Його тілом, церквою, вивчаючи Його Слово, занурюючись в це Слово, ми зможемо набути вічне життя і тут на землі, і в вічності з Богом будемо перебувати. Заходьте за посиланням, дізнавайтеся більше цікавих наукових, медичних доказів.
І фактів.
Амінь.